Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас четверг, а по четвергам ми робимо що? Правильно, п'ємо каву з корицею. Сьогодні у нас, окрім четверга, ще зростаючий місяць, тому ми обов'язково п'ємо каву з корицею. Чому обов'язково? Тому що завдяки цій практиці, так, завдяки виконанню правильному цього ритуалу, ми примножуємо наші фінанси, фінансові статки, ми притягуємо до себе можливості. І так, робимо каву. Я зранку не пила каву, тому п'ю зараз. Кожен робить собі по смаку, яку каву хоче. Так? І ми собі додамо корицю. Зараз я залью кипяточком її, так, мою каву. Кавусю свою. Так. Оп. І додаю по смаку корицю. Додаю корицю і проговорюємо слова. Як ця кориця цьому напою смаку додає, так гроші у мій гаманець, на мою карту швиденько до мене прибувають. Нехай буде так. Розмішуємо каву, візуалізуємо обов'язково те, чого ми хочемо. Так? Ми прямо уявляємо і відчуваємо, як цей потік енергії, як він до нас притягується. Так? Чому саме кориця? Тому що кориця, вона, весь секрет саме у кориці, так? Вона використовується у багатьох ритуалах. От, і це дуже важливий інгредієнт у грошових практиках. Так, ну все, моя кавуся готова, можна пити. До речі, хто питав мене у коментарях, якщо не любиш корицю, можна зробити декілька ковтків, вибачте, так можна, але все одно треба бути налаштованим енергетично, фізично, мати настрій, так, та вміти візуалізувати те, що ти робиш. Ой. А ще сьогодні у нас проходить практика «Фінансова загрузка» в окремій групі Телеграму. І буде вона продовжуватися ще декілька днів. Ця практика слугує також на енергетичному рівні. Ті, хто виконують її постійно зі мною вже на протязі довгого періоду часу, знають, як вона діє. Вона робиться один раз на місяць, але діє впродовж місяця. Якщо є бажання, пишіть мені в дірект інстаграму, я розкажу, як це проходить. І вдалого вам четверга!